СИЛА В ТОБІ представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті. Коли людина раптом приходить до усвідомлення, що кордонів не існує, вона стає всім. Гори, річки, трава, дерева, сонце, місяць, всесвіт. Все це він. У цьому світі немає обмежень. Обмеження є у нас самих. Обмеження тільки у нас у голові та в наших думках. СИЛА В ТОБІ. Краса діє навіть на тих, хто її не помічає. Жан Кокто. Те, що ти шукаєш, шукає тебе. Румі. Людина є істотою, призначеною для найвищих цілей, для порятунку. Однак людина займається чим завгодно, але не рятуванням себе. Він безтурботно прямує до прірви, затуливши очі чим попало, щоб не бачити, куди біжить. Той факт, що найважливіше – це порятунок людини, і що людина вважає за краще займатися миттєвими справами. Він приділяє їм набагато більше уваги, ніж спасінню. Це говорить про те, що людина перебуває у полоні у темних сил, оскільки дійсно неможливо собі уявити, що перебуваючи у здоровому глузді, можна вибрати п'ятихвилинну розвагу замість вічного блаженства. Блез Паскаль. Порівняння – це дуже безглузде заняття, тому що кожна людина унікальна і незрівнянна. Коли розуміння цього укорінюється у вас, заздрість зникає. Кожен унікальний і незрівнянний. Ви просто ви. Такого, як ви, ніколи не було і ніколи не буде, і вам зовсім не треба бути таким, як ще хтось. Існування створює лише оригінали. Воно не вірить у копії. Ошо. Любов руйнується через перевагу чиїхось порад і правил, тому що це робить відносини рутинними і шаблонними. У даний час стереотипи та консервовані установки руйнуються, тому що йдуть не з коханням і не від серця. Сама тема залучення або утримання партнера мрії вже давно втратила свою актуальність, тому що такий підхід змушує людину заслуговувати на любов і добиватися результату у відносинах. Подібні марафони та системи тільки заохочують его, яке нав'язує думки, що заради кохання треба дотримуватися якихось умов, тоді як своє не треба утримувати. Тобто те, що ваше і належить вам з народження, таким і залишиться. Заради нього не треба ламати себе і щось доводити цьому світу. Своє завжди притягується на стан кохання, і тільки ви самі можете відчувати, що для вас є кохання, тому що для всіх воно не може виглядати однаково. СИЛА В ТОБІ.
Той, хто живе в гармонії із собою, живе в гармонії із Всесвітом. Все взаємозамінне, усе повертається. Добро добром, зло злом, ніжність ніжністю. Ти завжди отримаєш стільки, скільки віддаєш. Все просто. Хочеш більше – віддавай більше. Більше сил, більше часу, більше кохання, і все повернеться у найнесподіваніший момент. Сила в тобі. Поки ти пам'ятаєш зло, зло живе в тобі. Краще, нехай воно помре, тоді і душа твоя житиме в спокої. Микола Лєсков. Більшість енергії людини йде на виживання у тій чи іншій формі. У цьому й полягає причина практично всіх людських проблем. Інстинкт виживання настільки сильний, що заглушує інше. Боротьба за виживання затягує, і людина вже не може зупинитися. Навіть якщо вона має все необхідне, виживання настільки опанувало думками та вчинками людини, що він зовсім забув про інші форми існування, крім фізичного. Роберт Монро. Несправедливі та складні обставини даються тільки для розуму та его, тому для них вони здаються важкими. Насправді, саме тіньові моменти життя виковують з людини особистість і готують її до усвідомлення життя в новому часі. Тому що поки є страх, є і поділ, а поки є поділ, людина підкоряється системі. Така роль не зовсім відповідає частотам нового часу, тому що в ньому мешкають творці своєї реальності, незалежні від сторонніх впливів. Ось тому зараз так виносить і трансформує людину весь навколишній простір, підкидаючи складні ситуації. Так як зі старим багажем установок і понять про правильне життя в новому світі неможливо щось реалізувати. Сила в тобі. Щаслива людина належить собі. Чому він має належати до якоїсь організації? Це шлях нещасної людини. Належати до якоїсь організації – це належати до якогось натовпу. Ошо? Дій так, наче невдача просто неможлива, а успіх забезпечений. Прожени від себе думку, що ти не досягнеш своїх цілей, неважливо, матеріальних чи духовних. Будь сміливішим і не стримуй гру своєї уяви. Робін Шарма. Прийняти виклик несвідомого, всупереч усім страхам – ось що таке хоробрість. Ошо. Сенс еволюції в тому, щоб щоразу, здійснюючи якийсь вибір, ви шукали той варіант, який буде вам максимально до душі. Тоді у вас завжди буде ресурс для створення нової структури та підтримки себе. Коли ви вибираєте любов, вас ведуть за руки вищі сили, тому що на цій планеті та в цій галактиці здійснюється перехід. Мета цього переходу – відновити прямий зв'язок зі світом, згадати своє божественне походження, свою основу, любов і повернутися до єдності. Сила в тобі.
Один із яскравих проявів тіні – це різке роздратування, яке викликають у нас деякі люди. Коли в іншій людині ми помічаємо ті якості, які собі одного разу заборонили, тоді всередині нас закипає нічим не виправданий сказ. На цій людині ми зганяємо всю ту злість, яку відчуваємо до самих себе. Згадайте будь-яку людину, яка вас бісить. Подивіться уважно, і ви побачите в ньому своє спотворене відображення. А варто змиритися з собою, і ніякого роздратування більше не буде. Приймаючи себе, ми автоматично вчимося приймати весь світ таким, який він є. Тінь – сховище сили та душевного потенціалу, а не втілення всього злого у людині. Тінь – це невід'ємна частина душі, з якою обов'язково потрібно познайомитися і потоваришувати, яку потрібно прийняти і навчитися свідомо використовувати. Карл Юнг. Секрет життя полягає в тому, щоб померти до смерті і дізнатися, що смерті не існує. Екхарт Толле. Коли ти хочеш, щоб тебе поважали, по-перше і головне, поважай сам себе. Федір Достоєвський. Установка про те, як все має бути, найгірший радник. Це переконання штовхає людину на дії, які завжди потрібні її душі, та зручні для підтримки авторитету в соціумі. Коли в основі мотиву знаходиться обов'язок, то це вже прирікає людину на страждання, тому що з таким мотивом навіть щирі стосунки в коханні чи улюблена справа стають борговою порукою. При такому ставленні до кохання домішується его, і все спотворюється проекціями неспокійного розуму, що очікує віддачі та націленого на підхід «ти мені, я тобі» з людиною чи простором. Сила в тобі. Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.